Де краще море?
В Єгипті. Червоне море з коралами та різнокольоровими рибками ідеально для снорклінгу та дайвінгу.
Де більше розваг для дітей?
У Туреччині там дуже багато готелів з аквапарками, анімацією і дитячими клубами.
Де їжа смачніша?
У Туреччині харчування більш різноманітніше, багато фруктів, десерти, м'ясо. В Єгипті кухня простіше, але теж смачна.
Де кращі готелі?
У Туреччині частіше новіші готелі, і вони орієнтуються на сервіс All Inclusive. В Єгипті також є класні варіанти, але рівень може бути менш стабільним.
Що частіше обирають туристи?
Все залежить від сезону. Літо, осінь більше в Туреччину, а от взимку в Єгипет, бо там тепліше.
Де сервіс кращий?
У Туреччині сервіс більше європейський і клієнтоорієнтований.
Де більше екскурсій?
Екскурсії більше в Єгипті на піраміди, коралові рифи, Луксор також.
Де клімат приємніший?
Також залежить від сезону. В Туреччині влітку не так спекотно, як в Єгипті. А ось взимку в Єгипті навпаки приємна і комфортна погода для відпочинку.
Де гарніша природа?
У Туреччині дуже гарні гори, соснові ліси, бухти, водоспади.
Де вигідніші ціни?
Єгипет зазвичай дешевший в зимовий період. Туреччина вона трохи дорожча, але сервіс виправдовує ціну. Тому Єгипет.